Ти більше не будеш купувати нові шини, бо компанія Michelin придумала технологію, яка дозволяє друкувати протектор заново. Але чому ми досі не бачимо цього на дорогах? Концепт Vision – це шина, яка всередині має міцний каркас, а протектор можна надрукувати на 3D принтері. І фішка в тому, що коли протектор зношується, тобі не треба йти купувати нову гуму, ти просто перезавантажуєш стару, додаючи свіжий шар. Економія, екологія та мінімум відходів. Але є нюанс, точніше, багато нюансів. По-перше, технологія крута, але повільна. 3D-друк гуми – це складний процес, який не може конкурувати зі швидкістю масового виробництва. Потрібні заводи нового типу та стандарти безпеки, яких ще немає. По-друге, ці шини треба буде сертифікувати в кожній країні, і це величезний бюрократичний марафон. Ти тільки уяви, скільки шина має пройти тестів на знос, на нагрів, на проколи, на поведінку на швидкості. Технологія нова, а під неї ще навіть немає норм. По-третє, ціна. На старті продаж шина б коштувала значно дорожче за звичайну, а ринок у нас дуже консервативний. Люди не хочуть ризикувати тим, що тримає їхнє авто на дорозі. І четверте — це відповідальність. Якщо звичайна шина лопнула, це брак виробника. А якщо в тебе відвалився надрукований протектор, хто винен? Майстерня, принтер — це юридична сіра зона, яку поки ніхто не хоче брати на себе. Технологія має майбутнє, але її гальмують консервативні стандарти та ризики.